Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Телеграм-канал «Кремлівська табакерка» пише про потужний обстріл Москви цієї ночі. Один із дронів влучив у телекомунікаційну вишку Кремля, ще один по мавзолею. Також при невідомі об'єкти вибухнули поряд із арсеналом Росгвардії поблизу Кремля. Вибухи були потужні, понад 7 цілей накрили об'єкти. Ну що з лицем Патрушева? Телеграм-канал пише, що з мавзолею вивозять тіла. Кремля будуть довго захищати ППОшкою, яку знімають навіть із фронту. Телеграм-канал зазначає, не тільки Росія може бити по символах України, мабуть, мова про музей, який нещодавно знищили. Крім того, у Москві знову горіла одна з найбільших військових частин. Пожежа сталася вночі проти 3 січня на території гаражних боксів. Вогонь поширився одноповерховими боксами на території частини. Площа пожежі становила близько 500 квадратних метрів. Заява надійшла на пульт чергового 23:45 за місцевим часом. Згодом стало відомо, що загинуло понад 30 мобілізованих, ще 25 в лікарні. Крім того, по тривозі був піднятий ОМОН, адже пожежа спалахнула і у центральних казармах їхньої структури. Те ж саме стосувалося росгвардійців, і це все в день так званої заяви Путіна. Ніч провелася для них пекельно. Як передають джерела, в Москву нагнали велику кількість БТР та водометів, бояться протестних настроїв після слів Путіна, а також посилили охорону всіх стратегічних об'єктів. Адже розуміють, що українські ДРГ себе відчувають так, як вдома. Останнім часом збільшилася кількість та інтенсивність російських пожеж. Наприклад, під Москвою у місті Коломна спалахнула масштабна пожежа на заводі з ремонту поїздів. Вогонь охопив територію адміністративної будівлі. Площа пожежі досягла понад 90 квадратних метрів. Вогонь частково зруйнував перекриття між першим та другим поверхами будівлі. До його ліквідації залучили 63 особи та 18 одиниць техніки. Крім того, на місце надзвичайної події відправили пожежний потяг. У прокуратурі повідомили, що контролюють встановлення обставин та причини пожежі, а також заявили про загрозу поширення вогню. У ході перевірки буде дано оцінку виконання відповідальними особами вимог федеративного законодавства про пожежну безпеку та розглянуто питання про вживання заходів прокурорського реагування, сказано в повідомленні. Зазначається, що на місці діяльність правоохоронних органів та спеціальних служб координує Коломенський міський прокурор Олександр Рубанов. Цікаво, що за версією ЗМІ пожежа виникла навпроти заводу з виробництва іскандерів та снарядів для РСЗВ та ПЗРК. А 1 лютого Москва сталася ще одна сильна пожежа. Зайнялася будівля автосервісу, розташована поряд з науково-дослідним інститутом в районі Відрадне. Загалом за 2023 рік повномасштабної війни у Росії зафіксували понад 1235 містичних вибухів, пожеж, аварій тощо. Більшість з них сталися у Білгородській та Курських областях, тобто у тих, що межують з Україною. Саме місцева влада з цих регіонів І найчастіше звинувачували Україну в обстрілах. Водночас надзвичайні події ставалися і у віддалених від України регіонах, наприклад, у Підмосков'ї, Твері чи Пермі. Крім того, у різних містах фіксували й поодинокі випадки ймовірної диверсії, як от підпал військкомату, авто з символікою окупантів тощо. Водночас надзвичайні події у військкоматах пов'язують з бажанням знищити списки призовників. Українська влада неодноразово наголошувала, що Росія обстрілює власні території, щоб посіяти паніку серед власного населення, адже через уявну загрозу з боку України РФ може готувати привід для превентивних ударів чи, наприклад, для чергової загальної мобілізації. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.